Інформаційні підсумки понеділка, двадцять п'ятого серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога армії. Дві станції РЕБ сьогодні передали силам оборони від Хмельницької громади. Вільний хоровий простір. У Хмельницькому стартував культурний проєкт для тих, хто мріє співати. Непорушна і незалежна Україна. шістдесят робіт митців Хмельниччини представили у художній школі. Два комплекси радіоелектронної боротьби сьогодні передали для сил оборони від Хмельницької громади. Це чергове бюджетне придбання, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На комплекси витратили майже один мільйон гривень. Закупівлі необхідного спорядження для війська тривають.
Засоби радіоелектронної боротьби є для нас одним з пріоритетів. Вже черговий рік ми постійно їх передаємо нашим силам оборони. Передаємо РЕБ і РЕР різних модифікацій, індивідуальний для військовослужбовця, автомобільний, стаціонарний, для похідних груп, для захисту неба. Робимо все, аби наші воїни мали належним чином забезпечення РЕБом. І сьогодні ми передаємо дві хороших станції радіоелектронної боротьби. Придбані вони за бюджетний кошт, тому я щиро дякую нашим платникам податків. Товариство, завдяки нашій позиції з дві тисячі шістнадцятого року ми маємо за пріоритет саме підтримку сил оборони і далі то будемо робити, тому що ми розуміємо, що це найголовніше на сьогодні в нашому житті. Попереду у нас оголошено низка нових тендерів. РЕБ залишається одним з пріоритетів. Паралельно ми дуже активно працюємо по еф пі ві-дронах різної модифікації, ну і паралельно ми працюємо по безпілотних літальних апаратах, по наземних роботизованих комплексах теж різної модифікації. Тому попереду подібних передач буде ще чимало. Ми працюємо далі.
З першого вересня восьмикласники Хмельницької тергромади вивчатимуть новий шкільний предмет – хмельницькознавство. Посібники вже передали у навчальні заклади. Загалом надрукували чотириста книг та підготували електронні варіанти. Це видання, на думку авторів, допоможе школярам глибше пізнати історію, культуру та традиції рідного міста. Авторка та упорядниця посібника – головна спеціалістка відділу позашкільної освіти і виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Камінська, рецензенти – доктор історичних наук професор Микола Кабачинський та кандидат історичних наук краєзнавець Сергій Єсюнін. Наразі триває робота над другим посібником «Хмельницькознавство» для дев'ятого класу.
Це краєзнавчий матеріал, тут вивчається історія міста. Восьмий клас охоплює період від найдавніших часів, від перших поселень на території нашого міста і до початку ХХ століття, тобто до Першої світової війни. Вже дев'ятий клас буде з Першої світової до сучасності, до сучасного Хмельницького. В основному тут розкривається в трьох аспектах. Це соціально-економічний розвиток нашого міста, попереднє поселення, потім суспільно-політичний і культурно-духовний. Ось ці аспекти розглядаються в різні історичні епохи, які відбувалися. Тобто ще до нашої ери і вже аж до початку ХХ століття. Матеріал цікавий, матеріал збирався з різних джерел, і архівних джерел, і матеріали надавав наш відомий краєзнавець Сергій Єсюнін. З різних конференцій брались, тобто різноманітно. В нас такого курсу ще не було в місті взагалі. Була історія рідного краю раніше, потім її забрали з навчальних програм, а зараз у нас буде хмельницькознавство. Курс за вибором, так, але ну, наші заклади вважали за потрібне, що його треба вчити, тому я завжди наголошую на тому і вважаю, що ми зобов'язані знати історію нашої батьківщини, історію нашої малої батьківщини, тобто міста, села, селища, де людина народилась, де живе і працює.
Вільний хоровий простір відкрили у Хмельницькому. Це культурний проєкт, покликаний об'єднати усіх, хто хоче та мріє співати. Наразі в аматорському хорі сімдесят два учасники. Серед них військові, вимушені переселенці, мами в декреті та люди різних професій. Засновницею простору стала Катерина Дробіт. Подібні ініціативи діють у Києві та Харкові. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничанка Вікторія прийшла на першу зустріч у вільний хоровий простір з дітьми Іваном та Варварою. Син грає на сопілці і цьогоріч почне навчатися вокалу, а донька відвідує першу музичну школу. Конструктор-модельєр одягу за освітою в душі співачка, тому нині тут.
Для душі згадати молодість трішки, теж від якоїсь рутини робочої відпочити, розслабитися, познайомитися з новими людьми та й навчитися чомусь новому.
Таїсія з Луганщини вдома була вокалісткою ансамблю естрадної пісні, у неї сопрано.
Цікаво знайти однодумців і подивіться, скільки людей. Це просто вайби.
Василіса закінчила музичний виш, але працює не за професією.
Працюю зараз менеджером в рекламній компанії, але з музикою пов'язана з самого дитинства. Я вчилась в музичній школі, потім закінчила університет музичний. І ну, так сталося, що не пішла по професії працювати, але Так як музика – це моє, <laughs> це моє життя, і захотілося щось цікаве. Я думаю, що тут більше не про те, як правильно співати, а про те, як чути з собою різних людей, чути різні голоси і розвиватися разом.
Вільний хоровий простір, єдиний в області, наразі об'єднав сімдесят два учасники різних професій та музичних вподобань. Є тут і енергетик з унікальним голосом, є ті, хто виступав на сцені зі знаменитостями, і ті, хто навіть не має музичної освіти. Такі простори діють у Києві та Харкові. В Хмельницькому заснувала ком'юніті диригентка ансамблю «Козаки Поділля» Катерина Дробіт. Учасники пройшли анкетування та прослуховування.
Вони хочуть, щоб їх голос почули, вони хочуть бути особливими і долученими до чогось мистецького, до чогось творчого. Вільний, тому що це свобода, це ми можемо експериментувати, ми можемо не прив'язуватись до якихось стандартних, скажімо, традицій. Ми можемо навіть оці традиції поєднувати з сучасністю, наприклад, українська народна пісня з джазовою обробкою. Хоровий – це, звичайно, об'єднання оцих всіх голосів. Ми хочемо, щоб люди зазвучали в одному цілому контексті.
У правилах спілкуватися українською, поважати голос кожного, приходити з відкритим серцем та гарним настроєм, а досвідченим допомагати новачкам.
Якщо ви сьогодні тут, значить ви ті лідери думки, ті, які розвивають себе, ті, які готові бути прикладом для інших, готові розвиватись, готові якісно проводити час в неймовірній компанії.
Перше заняття розпочинають з мурмурандо – співу із закритим ротом, а далі потрібно співати так, аби чути сусіда. Зустрічі у хоровому просторі відбуватимуться щотижня. У планах організаторів проведення занять з дикторської майстерності та вокалу. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Фестиваль «Лапи Фест», спрямований на підтримку безпритульних тварин, вперше відбудеться у Хмельницькому. Його мета – допомогти міському притулку. Взяти участь у події можуть ветеринарні клініки та аптеки, зоомагазини, виробники кормів та товарів для тварин, грумінг-салони, кінологічні центри та експерти, благодійні організації та притулки. Для цього слід попередньо зареєструватися за посиланням на офіційному сайті міської ради. Подати заявку можна до першого вересня.
двадцятого вересня відбудеться дуже такий цікавий захід, який у Хмельницькому буде проводитися вперше – Лапофест. Це фестиваль закликаний об'єднати взагалі власників тварин, Також наші всі зоомагазини, ветаптеки, небайдужих громадян, щоб всі поприходили і допомогли нашому притулку пережити зиму, зробити зимовий запас корму. І з такою метою проводиться оцей фестиваль. На цьому фестивалі буде проводитися безкоштовна вакцинація від сказу. Ми зробимо потім рекламу і скажемо всім власникам, хто хоче привити свою тваринку, будь ласка, це буде абсолютно безкоштовно. Буде стояти ветлікар з вакцинами і буде прививати тварин. Також запрошуємо всіх лікарів ветеринарних, ветаптеки, які будуть там присутні на цьому фестивалі, провести такі невеличкі міні-лекції. Буде інформація про притулок, про наш, буде інформація про тварин, які знаходяться в нашому притулку, і вони шукають сім'ю. Тобто і котиків, і собачок, будуть їхні фото. Можна буде, якщо когось зацікавить конкретна тваринка, там буде ку ар-код, посилання, можна перейти буде по цьому ку ар-коду. І вже більше інформації знати про цю саму тваринку, як вона попала до нас в притулок, скільки їй років, які в неї особливості характеру, і як можна її, на яких умовах її взяти.
Проскурівська читанка «Незалежна» відбулася у Хмельницькому двадцять четвертого серпня. Її організували представники молодіжного центру та спільноти «Літ Хмель». Авторську поезію та прозу про війну, кохання, рідне місто читали семеро хмельницьких письменників. Також на заході влаштували благодійний розіграш книги. Зібрані кошти перерахували на збір «Наруто» для ремонту та доставки автівок для одного з підрозділів зе ес у. Ірина Муляр розкаже більше.
Чоловіки руйнували цілі міста, заливали кров'ю країни. І все заради тонкого листа про смарагдові вітки раїни.
І свою кров для неї перетворювали на воду. Один із віршів, який хмельницька поетка Ірен Совинська зачитала на Проскурівській читанці. Хист до поезії, говорить авторка, має змалечку, а нині тематика її віршів – це кохання, міфологія, війна.
Скільки себе пам'ятаю, писала, а ще з такого тільки навчилась говорити, вже римувала. Поезія – це для мене, звісно, і подальше професійне якесь майбутнє.
Захід відбувся двадцять четвертого серпня, тож і назвали Проскурівську читанку «Незалежна». Авторську поезію та прозу зачитали семеро хмельницьких письменників.
Анастасія Кобильник, Поліанна Швець, Софія Бех, Ірен Совинська, Євген Ставчук, Людмила Лучик. Тематика вільна.
Громадянську лірику, а саме вірші про війну із надією на майбутнє, декламує поетка Анастасія Кобильник.
Стань світлом для когось. Нехай люди не залежать від ліхтарів.
Сяйво в тобі голосніше за голос. Світи, світи поміж дощів. Це різні історії, це історії втрати, це історії боротьби і це історії незламності і того, що все ж таки ми сьогодні живемо, ми будемо жити завтра завдяки нашим воїнам, і потрібно не втрачати цієї надії, цього світла.
Лунали на заході і прозові твори. Софія Бех зачитує про буденне життя Хмельницького, яке нині стало підтримкою для тих, хто захищає Україну на фронті.
А ці очі, сповнені гордості, щирі посмішки на обличчях, відчуття єдності, якого так поіноді бракує у цей нелегкий для нас час. Тішить, що в таких побутових речах українці не байдужі, і якщо ми пронесемо ось цю небайдужість крізь непрості наступні роки, я думаю, ми вистоїмо і все буде Україна.
Також під час Проскурівської читанки організували благодійний розіграш книги. Зібрані кошти спрямували на збір на РУТО для ремонту та доставки автівок для одного з підрозділів Збройних сил України. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Виставку «Непорушна і незалежна Україна» презентували сьогодні у Хмельницькому. У стінах художньої школи представлені шістдесят робіт членів обласної організації Національної спілки художників України. Це живопис, акварелі, плакати, скульптура, декоративний розпис. Більшість робіт створені цього року, деякі на початку повномасштабної війни. А чимало художників, котрі нині, нині також активно підтримують Зе Се У, є випускниками Хмельницької художньої школи. Ірина Аріон далі.
Виступом академічного муніципального камерного хору розпочалася презентація нової виставки у Хмельницькій художній школі. Непорушна і незалежна Україна у кожній з робіт членів обласної організації Національної спілки художників.
Представили шістдесят робіт, не мало, не багато. А нас всього тридцять п'ять чоловік, всього членів спілки. І хай Бог береже Україну.
Є тут живопис, акварелі, плакати, скульптура, декоративний розпис і витинанки. Більшість робіт створені цього року, деякі на початку повномасштабної війни.
Я дякую спілці за те, що от просто зовсім недавно ми зробили також дуже корисну справу, передали ряд картин для нашого шостого окремого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер», які облаштують відповідну таку кімнату для психологічного розвантаження бійців, які повертаються саме з передку, з бойових дій.
Чимало художників, котрі нині також активно підтримують Зе Ес У, є випускниками Хмельницької художньої школи.
Так, як працюють наші художники, В майбутньому повинні працювати всі наші діти. Тут є всі жанри, і тут переважно є Україна. Україну люблять наші художники, вони її малюють. За ці роки багато наших митців і членів нашої спілки за кордоном були повпредами, повноважними представниками України і виставляли там свої роботи.
Художниця Анна Скрипало майже ровесниця незалежності. Цьогоріч персональну виставку «Патріотична» презентувала у травні в Єгипті, у липні була із виставкою в Швеції, а її витинанки у стилі самчиківського розпису побачили в Словаччині. На виставці представлені три роботи художниці в авторській техніці «Нейровитинанка».
З цією технікою я проводила майстер-класи в Швеції, в Словаччині, в Україні, в Києві, в Хмельницькому. І для військових, і для переселенців в військовому госпіталі проводила. А техніка більш, скажімо так, презентаційна, щоб показати нашу витинанку, якби традиційну, і надати їй нове життя.
Вже через тиждень Хмельницька художня школа наповниться десятками дитячих голосів. За словами директорки мистецького закладу Марини Барабаш, впродовж нового навчального року планують організовувати зустрічі та майстерки для дітей від видатних спілчан. Побачити непорушну і незалежну Україну очима митців можна буде впродовж місяця. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!